І на півдні Донеччини в районі Костянтинівки бійці 79-ї десантно-штурмової бригади відбили механізований штурм окупантів, відпрацювали по ворожій техніці, зокрема спочатку дронами, допомогли і встановлені саперами мін, на яких підірвалася техніка. Зустрічати противника почали ще в Новомихайлівці, але росіяни змогли дістатися до околиць Костянтинівки, проте втратили там 7 своїх бойових броньованих машин піхоти. Решта піхоти вона потікала. І тут уже далі почала працювати наша авіація. І от по них, по цих окупантах, які втекли і сховалися, імовірно відпрацювали українські винищувачі французькими авіабомбами. Мова про наш МіГ-29 і високоточну авіабомбу АСМ-250 «Хаммер». Військкор Андрій Цаплієнко зазначає, що це відео відповідної роботи на Донеччині. Це вже не вперше, коли відпрацьовують по ворогу таким способом. Кілька днів тому так само нібито вдарили по ворожих військах на Білгородщині Російської Федерації. Про постачання АСМ «Хаммер» офіційно оголосили у січні 2024 року. Як працює винищувач цією авіабомбою, вперше помітили у березні.